Найвідомішу роботу славетного сина України Архипа Куїнджі, яка має назву «Місячна ніч на Дніпрі», спотворив і фактично знищив великий князь Константін Романов, член царської родини. І все через власну дурну примху. У 1880 році ця картина спричинила справжній фурор у Петербурзі. Більшість називала Куїнджі генієм, багато хто й шарлатаном, але це зображення української природи не залишало байдужим нікого. Однак те, що ми бачимо зараз, лише тьмяна копія того шедевру, що перевернув мистецьке життя Петербурга 80-х, в якому домінували українці Ілля Ріпин, Іван Крамський та Архип Куїнджі. Як же так сталося, що «Місячна ніч» була спотворена вже через декілька років після створення? І чому Архип Куїнджі покинув Петербург на піку своєї слави, щоб до кінця життя так і не повертатися до руського міра та світського общества метрополії? Про це дивіться далі в нашому сюжеті. Адже ви на каналі Центр дослідження мордоRU, і ми тут розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи подобається вам картина «Місячна ніч на Дніпрі» і чи знали ви, що художник лишив нам цілу низку варіацій на цю тему. Восени 1880 року в Петербурзі в приміщенні Товариства заохочення художників відбулася сенсаційна виставка. Вперше в історії Російської імперії на виставці експонувалася єдина картина, зате яка? Це була «Ніч на Дніпрі» Архипа Куїнджі. Сказати, що ця робота художника з Маріуполя приголомшила публіку, це не сказати нічого. Виставка єдиної картини викликала фурор. Її побачило близько 13 тисяч відвідувачів. Фантастична кількість, як на той час, утричі більше звичного. Це була, безумовно, найпопулярніша картина свого часу. Утім, на неї очікувала трагічна доля, і ця трагедія підкосила і самого Куїнджі. Але про все по порядку. На момент створення картини «Місячна ніч на Дніпрі» Куїнджі вже вважали визнаним майстром пейзажу. Щоб отримати такий статус у столичному мистецькому середовищі Російської імперії, художник з-під українського Маріуполя, який походив із бідної сім'ї приазовських греків, пройшов надзвичайно складний шлях. Рано втративши батьків, він виховувався у родині тітки й дядька, пас гусей та працював на будівництві. Однак вже в дуже ранньому віці Куїнджі виявляє мистецький талант. Спершу намагається влаштуватися на навчання до Івана Айвазовського, але, зазнавши невдачі, близько 10 років працює ретушером фотографій в різних містах України.
Паралельно з цим він постійно вдосконалює свої малярські навички, тож саме в Україні Куїнджі формується як художник. Про біографічні деталі раннього періоду цього митця я докладніше розповідаю у цьому сюжеті Центру дослідження Мордору. Однак, як і кожен художник із Російської імперії, Куїнджі чітко усвідомлював, що без формальної академічної освіти він не здобуде відповідного статусу, тож фактично не зможе заробляти мистецтвом, яким би талановитим він не був. Тому із 1865 року він намагається вступити до Петербурзької академії мистецтв, але тільки за 5 років він стає вільним слухачем академії. Цей статус є для нього лише формальністю, необхідною галочкою. Насправді ж академія не має жодного помітного впливу на Куїнджі, адже він сформувався як художник, до того ж на початку 70-х зближується із двома провідними українськими художниками Російської імперії – Іваном Крамським, автором, до речі, картини «Невідома», про яку на центрі дослідження Мордору є ось такий сюжет, а також із Іллею Ріпиним. І про його творчість у контексті зв'язків із Тарасом Шевченком ми розповідаємо ось тут. 70-ті роки стали часом розквіту творчості Архипа Куїнджі. Він зблизився із середовищем передвижників, зробивши український краєвид з його особливим неповторним освітленням ключовою темою своїх картин. І саме тому Куїнджі відносять до люміністів, напрямку в пейзажному мистецтві, де особливий акцент робиться на освітленні та його впливі на живописне втілення краєвиду. Рідній Україні присвячені такі шедеври Архипа Куїнджі того періоду. Передовсім це близька до барбізонців, французьких реалістів, робота «Чумацький шлях у Маріуполі» 1875 року, а також уже значно розкутіші і розкішніші в плані використання барв «Українська ніч» 1876 року та «Після дощу» 1879 року. Усі ці картини експонувалися на виставках передвижників і закріпили за Куїнджі статус неперевершеного майстра пейзажу. І водночас спричинили ядучу заздрість з боку багатьох колег. Його звинувачували у штукарстві і маніпуляціях із фарбами, у застосуванні шахрайських прийомів та в одноманітності. І саме після одного з таких випадків, про який я розповідав у попередньому сюжеті про Куїнджі, він і покинув товариство передвижників. Звісно, розрив із передвижниками став викликом для Куїнджі, адже вимагав відповіді, ким він вийде з конфлікту, відкинутим на маргінеси шахраєм чи таки тріумфатором, який обрав власний неповторний шлях. Митець чітко усвідомлював цю непросту ситуацію, тому поставив усе на кін заради створення нового шедевру, натхненного неперевершеною природою любої його серцю України.
«Місячної ночі на Дніпрі». Куїнджі писав цю картину понад півроку, з початку 1880-го. При цьому він задумав амбітну піар-акцію, запрошував видатних сучасників до своєї майстерні у маєтку українського архітектора Миколи Гребінки, рідного брата поета Євгена Гребінки. Куїнджі чинив так певно, щоб вони могли засвідчити потім у товаристві, що ніякого штукарства при роботі над місячною ніччю художник не застосовував. Ні, він діяв як справжній майстер. Справа в тому, що Архип Іванович цікавився фізикою кольору та світла. Під час створення картини він активно спілкувався з хіміком Менделєєвим та фізиком Петрушевським, глибоко вивчаючи оптичні закони, на яких вибудовував принципи своєї картини. Але крім фізики та мало не математичного підбору кольорів і відтінків, Куїнджі застосовував і суто технічні малярські прийоми. Він бере жорсткий, сухий клеєвий пензель і на поверхні картини, доки масляна фарба іще не встигла просохнути, продряпує боріздки вздовж Дніпра на місячній доріжці. А для досягнення різних нюансів чорноти він застосовує особливі бітумні фарби. Ідейний натхненник передвижників, український маляр Іван Крамський, навіть запропонував створити акт або протокол, у якому було би підписано і затверджено, що світло і місячна доріжка на картині Куїнджі дійсно світяться та мерехтять без жодного фосфорного штукарства. Адже одна справа – контрастний чорний бітум, а вже зовсім інша – це штучне сяйво фосфору. Серед відвідувачів майстерні Куїнджі був і молодий офіцер, який настільки захопився місячною ніччю, що одразу зголосився її придбати. Куїнджі посміявся з нього і запропонував солідну суму – 5 тисяч рублів. Але офіцер погодився, тож картина була продана задовго до першої виставки. Як же здивувався Куїнджі, коли дізнався, що цей молодий офіцер – великий князь Константин Константинович Романов, внук імператора Ніколая І. Тож «Місячна ніч на Дніпрі» стала легендою задовго до свого публічного показу. Тому для її експонування здійснили небачений досі крок. Вона стала єдиним об'єктом на усій виставці. За словами мистецтвознавця Дмитрія Сараб'янова, сам собою це був безпрецедентний факт, бо взагалі персональні виставки практикувалися тоді рідко, не кажучи вже про виставку однієї картини. Кімната, де відбувалася виставка, також була спроєктована спеціально для того, щоб підкреслити усі переваги та ефекти картини. Для цього, наприклад, було застосовано електричне освітлення. А для ілюстрації фурору, спричиненого виставкою, процитую іще двох найвидатніших художників того часу. Ілля Ріпин згадував: Безперервна маса карет загатила всю вулицю. Довгим хвостом стояла публіка і на сходах, чекаючи впуску, і з вулиці по обидва боки тротуару. Терпляче і довго чекали цілі маси, суворо пантруючи порядок наближення до заповітних дверей, куди пускали лише серіями, оскільки глядачі могли б задихнутися, задавитися від тісноти і нестачі повітря. А Іван Крамський, у свою чергу, писав у листі Ріпину: яку ж бурю захоплення здійняв Куїнджі, ви, мабуть, уже чули. Такий молодець, краса. Однак після небаченого тріумфу на місячну ніч очікувала трагедія. Наприкінці 1880 року, після того, як виставку було завершено, великий князь Константін вирушив у морську подорож, взявши з собою картину «Місячна ніч на Дніпрі». При цьому його син, князь Гаврило Константинович, у своїх спогадах писав, що Куїнджі був категорично проти цього, побоюючись за збереження картини в умовах підвищеної вологості та випарів морської води. Дізнавшись про це, Куїнджі збирався порушити судовий процес, вважаючи, що його знаменита картина у плаванні зіпсується. Але батько картину все-таки взяв, і жодного процесу не було, писав Романов-младший. Ну, звісно ж, не було процесу, додам я. Уявіть, як міг судитися простий художник з України проти представника царського клану Романових, внука імператора. Небачений цинізм. До речі, врятувати картину намагався й письменник Іван Тургенєв, який переконував Константіна Романова натомість виставити «Місячну ніч» на Паризькому салоні 1881 року, пророкуючи їй шалений успіх. Хіба ж безпідставно? Утім, Романов відмовився і взяв шедевр Куїнджі в подальшу морську мандрівку. Так вона й плавала 1,5 року за великим князем. Звісно ж, побоювання Архипа Івановича, на жаль, підтвердилося. Під час подорожі полотно серйозно постраждало. За розповідями самого Куїнджі, після повернення з плавання картина була в багатьох місцях зіпсована, на ній з'явилися подряпини. Константин Константинович попросив Куїнджі відреставрувати полотно, і художник взявся за цю роботу. Проте, як видно зараз, повністю відновити картину не вдалося. Бітумні фарби незворотно потемніли. І та картина, яку ми можемо бачити зараз, разюче відрізняється від оригінального шедевру. Зверніть увагу на ці кадри з експозиції роботи 2012 року в музеї Куїнджі в Маріуполі, нині зруйнованому окупантами. Якщо уважно придивитись, то чітко видно, як постраждало це полотно. І тут постає питання, навіщо Константин Романов, попри всі вмовляння, свідомо пішов на те, щоб зіпсувати картину?
Він так сильно її любив, що не міг розлучитися? Чи він пішов на вчинок Герострата тому, що його надмірне его власника перемогло повагу до мистецького твору? Чи може він був тупим і зверхнім росіянцем і шукати логіки в його діях немає сенсу? Ваш варіант запишіть, будь ласка, в коментарі. Вочевидь, передчуваючи трагічну загибель свого шедевру, а можливо і плануючи подальші продажі копій, Куїнджі створює декілька авторських повторів. Ось, наприклад, такий варіант «Місячної ночі на Дніпрі» нині перебуває в Третьяковській галереї. Любов до української природи художник виказує іще в одній чудовій імпресіоністичній роботі «Дніпро вранці». Обидві ці роботи Куїнджі експонує на персональній виставці в 1882 році. І ця виставка стала для митця фактично останньою з-поміж публічних. Ні, він не помер так рано, принаймні не фізичною смертю. Однак він свідомо порвав із мистецьким середовищем Петербурга. Більше того, він прийняв декілька замовлень на авторські повтори «Місячної ночі», кожен з яких коштував ті ж 5 тисяч рублів. Але не віддав замовникам жоден із них після завершення. Ці роботи, як і всі інші нові творіння, він зберігав у власній майстерні. До кінця довгого продуктивного життя, яке тривало до 1910 року. Скажу більше, протягом 20 років Куїнджі не показував своїх робіт навіть близьким друзям. І лише 1901 року порушив цей принцип, оприлюднивши кілька нових робіт, зокрема ще один український шедевр, над яким Куїнджі працював протягом 23 років. Однак це вже інша історія, і я розповім її в окремому сюжеті, якщо це відео викличе ваш інтерес. А поки напишіть, як ви думаєте, чому ж, на вашу думку, Куїнджі принципово припинив виставлятися 1882 року? І чи пов'язано це з варварським рішенням Романова зіпсувати його шедевр «Місячну ніч на Дніпрі» собі на втіху? Пишіть у коментарі. Цікаво було би дізнатися вашу персональну думку з цього приводу.